Karaj Awazy означає «голос Караїма». Ми дали нашому подкасту цю назву, щоб голос, який майже стих, знову зазвучав. Тихо, але впевнено.
Караїмська громада Луцька залишила по собі не лише спогади, а й імена. Імена тих, хто писав, збирав, досліджував, думав і діяв. Саме з Луцька вийшли відомі діячі: Авраам Фіркович, Сімха Ісак Луцький, Мордехай Султанський, Олександр Марткович, Сергій Рудковський та інші. Вони творили словом, книжкою, думкою. Їх називали носіями інтелектуального продукту своєї спільноти. Про відомого луцького караїма розповідає волинський краєзнавець та начальник відділу охорони культурної спадщини Луцька Олександр Котис.
Я би розказав про Олександра Мартковича чи Мартковича, дуже відомий караїм початку ХХ століття, член Луцької громади, певний час був головою Луцької громади. Мені вдалося ідентифікувати, де був його будинок на вулиці колишній Ягеллонській, а тепер це Лесі Українки. Колишня адреса Ягеллонська, 95, теперішня вулиця Лесі Українки, 63. Будинок в досить гарному такому стилі, збудований Мартковичем наприкінці 20-х років. За цим будинком він планував ще звести кінотеатр, але з кінотеатром нічого не вийшло з якихось причин. І в цьому будинку Марткович в 30-х роках відкрив видавництво журналу «Karaj Awazy», який перекладається як «Голос Караїма». І це був досить такий помітний часопис в культурному житті караїмів, тому що Марткович там збирав статті різних науковців, істориків, етнографів, письменників, все-все-все максимально, що стосується караїмської культури. Це досить таке помітне, жваве було видання в караїмській історії. Досить багато там поміщено матеріалів, в тому числі луцько-галицьким діалектом караїмської мови. І це взагалі досить така унікальна штука, тому що більше такого, ну, таке дуже рідко де зустрічається. Там Марткович, по-перше, як різних, не тільки різних науковців збирав матеріали, а ще й свої поміщав. І це досить класна така штука. Дуже приємно, що цей будинок історія нам зберегла. Сьогодні це є пам'ятка архітектури, там висить табличка, він ознакований, там написана коротка історія про це видання «Karaj Awazy». І, на жаль, в 40-му році, коли Луцьк потрапив під Радянський Союз, будинок Мартковича влада забрала. В архіві ще зберігається скарга про те, що Марткович просив не забирати в нього цей будинок, тому що аргументувався, що це його власність, що це його єдиний заробіток на прожиття. А треба сказати, що крім того, що він був головою караїмської громади, Марткович ще заробляв тим, що він був нотаріусом. І, ну, на жаль, під час війни цей будинок в нього забрали. Взагалі караїмська громада виїхала з Луцька, і в подальшому будинок був просто націоналізований.
Іноді одна людина може стати для цілого народу пам'яттю, голосом і захистом. Для караїмів такою людиною був Авраам Фіркович. Він народився в Луцьку 1787 року, став газаном у рідному місті, а згодом мислителем, мандрівником, археологом, дослідником, автором теорії, яка мала рятівне значення для його народу. Фіркович об'їздив Крим, Кавказ, Єрусалим, Єгипет, Константинополь у пошуках старовинних рукописів. Він збирав книги, розшифровував надгробки, переписував біблійні тексти, ночами працював у Чуфут-Кале, спав по кілька годин і збудував теорію, що караїми мають давнє, особливе походження ще до Вавилонського полону і не несуть відповідальності за розп'яття Христа. У 19 столітті ця теорія відкрила караїмам двері до рівноправного життя в Російській імперії, а під час Другої світової врятувала багатьох від знищення. Його теорії викликали суперечки, його рукописи – перевірки, але його роль для караїмського народу незаперечна. Фіркович помер у 1874 році в Чуфут-Кале і залишив по собі не просто архів, а цілий новий спосіб говорити про себе світу. Проте караїми Луцька були не лише книжниками і служителями, вони добре зналися і на торгівлі. Про щоденне життя громади, участь у ярмарках і фінансові відносини з містянами розповідає кандидатка історичних наук, дослідниця міської історії Луцька 16-17 століть, завідувачка науково-експозиційного відділу музейного простору «Окольний замок» Оксана Штанько.
Але знаємо, що караїми у Луцьку доволі вдало займалися торгівлею. Приклад Битка Месиновича, про якого ми сьогодні вже почасти згадували, є добрим підтвердженням тому, бо станом на 16 століття він мав власного фактора, себто торгового торговельного агента, який дозволяв і допомагав йому, тобто діяльність цього торговельного агента дозволяла Битку Месиновичу, луцькому караїму, залишаючись у Луцьку, вправно провадити свої торговельні справи, скажімо, у Гданську, куди зерно могло сплавлятися і там продаватися. Щоденні заняття, якщо ми говоримо про луцьких караїмів, від світанку до смерканку визначалися якимись речами, що їх люди того часу виконували, маючи потребу певну, але можемо про це підставовіше говорити на прикладі, скажімо, ярмаркувань, бо отримавши право на Магдебургію, місто його великокнязівської милости, а пізніше королівської милости Луцьке, тричі на рік могло провадити масштабні ярмарки. І якраз доволі вдалими учасниками цих ярмарків були луцькі караїми, тобто вони торгували, вони займалися торгівлею. Стосовно стосунків із міщанами, то доброю ілюстрацією, певним зрізом тих аспектів нам слугують записи міської документації, Луцької міської актової війтівсько-лавничої книги за 1638-1640 роки. По-перше, ми можемо звідти черпати імена Луцьких караїмів. А по-друге, бачите, що почасти луцькі міщани, маючи певну потребу у коштах, могли позичати їх у караїмів. Звідки ми про це знаємо? А звідти, що не завжди акт повернення коштів відбувався. Або якщо відбувався, то це квитували, тобто міська канцелярія видавала відповідний документ про те, що міщанин Луцький Антоній Перетяткович, позичивши певну суму грошей у луцького караїма Нахіма Ізраїлевича, повертає її в тому дні, і це актом засвідчується.
Караїмів у світі небагато, але зв'язок між ними сильний. Попри відстані, мову, кордони, вони знаходять одне одного. І навіть якщо про караїмську діаспору знають не всі, у моменти, коли треба об'єднатися, це завжди має силу. Так вважає молодша наукова співробітниця відділу музею караїмської історії та культури Надія Васильчук.
Світова караїмська діаспора насправді існує, про неї мало відомо. Однак, коли виникає питання взаємодопомоги у караїмів, то це переважно результативно. Скажу з досвіду, у 2018 році вийшла збірка поезії Захарія Зака Абрагамовича «І нам весна всміхнеться». Над її створенням працювали караїми Польщі, Литви, Криму, працівник Музею караїмської історії та культури та представник Національного заповідника Давній Галич. Ця командна робота в силу недостатнього фінансування не була увінчена успіхом, але вона показала взаєморозуміння і підтримку в караїмському середовищі. Таких прикладів є багато.
Караїмське середовище завжди було інтелігентним, глибококультурним, і навіть після розпорошення, депортації і втрати ідентичності щось залишилось – тихе, вперте, живе. Про цю невидиму, але справжню спадковість далі розповідає український художник караїмського походження Езра Пастор.
Якщо брати одну річ, яку я хотів би, щоб більше людей знали про караїмів, я думаю, це наша історія того, як ми постійно були в умовному локомотиві культури. Якщо подивитися, серед караїмів був прям високий-високий коефіцієнт інтелігенції. В цілому караїми були дуже інтелігентним народом. Звичайно, що це змінилося з приходом радянської влади. Дуже багато кого з нас порозкуркулювали, порозкидали по світу. Нас депортовували так само, як кримських татар, але не у настільки жахливих умовах. Але досі є приклади, як сучасні караїми продовжують штовхати культуру в цілому як явище, а не тільки караїмську культуру. І ось це мені подобається, і мало хто про це знає, тому що ці караїми, наприклад, самі трошки соромляться говорити про те, що вони караїми, тому що вони частково караїми, так само, як і я. І серед деякої частини караїмської спільноти побутує думка, що якщо ти, там, наприклад, на чверть караїм, на 1/8 караїм, то, ну, який ти вже караїм, і ти не виріс у цих умовах і в цьому контексті, нічого ти не знаєш, і все, ти вже не караїм. Але мені здається, що треба до цього повертатися.
І наша кров наче сама нас повертає. І ми дійсно, ми тримаємо, я не сказав би, що тримаємо культуру як таку, тому що це було б занадто нагло, але ми дуже помітно вкладаємося в її рух вперед.
Сьогодні говорили про тих, хто формував обличчя караїмської спільноти – письменників, мислителів, торговців, тих, хто творив культуру в різні часи й обставини. І пам'ятаємо про те, що спадщина живе не лише у постатях, а в тому, як ми пам'ятаємо, продовжуємо і передаємо далі.
Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду та Міністерства культури Великого Герцогства Люксембург.